Всім величезний привіт е, людям, які цікавляться криптою. Ну що, як ви там тримаєтеся? Бо якщо ви ще не продали всі свої альткоїни в паніці, то я вас вітаю. У вас, можливо, ще є шанс відчути, що таке to the moon в крипті не тільки в мемах, а й на графіках. Давайте відверто. Останні тижні для криптоінвестора були як поганий серіал. Сюжет провисає, герої падають, настрій на дні, альткоїни, ну, їх знову почали називати скамом. І якщо ви думали, що бачили все, то березень і квітень дві тисячі двадцять п'ятого року вас явно чимось могли здивувати. Але тепер ми можемо поговорити про трошки оптимізму, бо схоже, що ми не просто вижили, а саме знаходимося в точці, де все тільки починається. В першу чергу я хотів би поговорити сьогодні про капіталізацію альткоїнів, а точніше про їх внутрішню молодшу лігу, без топ десять. Уявіть собі, що є багаторічний канал, який тягнеться ще з дві тисячі вісімнадцятого року. І цей канал не просто тримається, він поводиться один в один, як у попередньому циклі перед важливим ростом дві тисячі двадцять першого року. Спочатку у нас було велике падіння, потім ще одне, і ось у найгірший момент, коли здається, що гірше вже бути не може, ми бачимо повторення тієї ж структури, яка вже приводила нас до альтсезону. Тобто, якщо дотримуватись логіки графіка, то ми вже пройшли всі кола криптопекла і тепер залишилось тільки одне, а саме ріст. Повноцінне ралі, яке, як на мене, ми побачимо вже дуже скоро. Але тепер давайте переходити далі і поговоримо про ефір. Цей красень, як завжди, на межі, чи то готується взлетіти, чи то готується нас всіх розчарувати. Пам'ятаєте, як нещодавно всі казали, що він звалиться до тисячі доларів? Так ось, сьогодні він вже торгується майже на помітці в дві тисячі п'ятсот доларів, і навіть цього йому замало. Що цікаво, ефір сьогодні повторює не свої старі фокуси, а те, що робив біткоін у дві тисячі двадцятому році. Графік майже дзеркальний: зона накопичення, фейковий прорив, падіння, а тепер ми на етапі, де після форс-мажору на горизонті маячить відновлення. І ще одне, у нас тут є незакриті гепи на помітках в дві тисячі двісті доларів, дві тисячі шістсот доларів і навіть три тисячі чотириста доларів. А як також ви можете знати, що ці гепи люблять закриватися. Хоча, звісно, не так часто, як вкладники люблять продавати на дні. Але не про це зараз іде мова, давайте трішки про інше. Я вам скажу більше, що якщо сценарій дві тисячі двадцятого року справді повториться, то наступна зупинка ефіру буде не на помітках в три тисячі і не навіть в п'ять тисяч доларів, а мінімум вісім тисяч доларів. Е, Так, саме така моя особиста ціль щодо ефіру, і це не просто мрія на фоні чашки кави, це висновки з аналізу графіків, об'ємів і реальної поведінки ринку. Е, Також, що важливо, оновлення ефір Пекта вже відбулося, і це, між іншим, зробило мережу ще потужнішою. Навіть Джей Пі Morgan погодилися з тим, що це може дати ефіру шанс на нові максимуми.
І хоча довіряти їм це як довіряти прогнозам на літо, а все ж таки приємно, що навіть великі банки з нами солідарні. Але тепер давайте переходити до найголовнішого, а саме огляду біткоїну. І перед тим, як це зробити, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. І так, тепер давайте коротко, але глибоко про біткоін і ту саму глобальну ліквідність або ем два. Якщо ви подумали, що це щось із математики, то ні. Це показник, якого біткоін слухається як вівці пастуха. Затримка в шістдесят або дев'яносто днів, ем два йде вгору, через три місяці біток теж на піку. І це працює. У дві тисячі двадцять третьому і дві тисячі двадцять четвертому роках відмінне співпадіння до днів. І що ж у нас сьогодні? ем два знову на історичних максимумах станом на сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. А отже, що ми знову беремо ту саму магічну затримку у сімдесят сім або вісімдесят днів. Так що ж у нас буде з біткоїном? Якщо нічого не зламається, то нас чекає новий історичний максимум десь приблизно у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. І ціна на рівні в сто дев'ять тисяч доларів – це ще не межа. Ну а далі, хто його знає, може ми побачимо навіть і сто п'ятдесят тисяч доларів, але не будемо загадувати наперед. Головне не втратити голову і не продавати на дні, думаючи, що це вершина. Бо ніхто не хоче бути як той, хто продав біткоін по тридцять тисяч, бо думав, що це його максимум. Також, що дуже важливо, я хотів би розглянути останні новини, які також у нас відбуваються на ринку криптовалют і можуть значно змінити гру. Давайте подивимося, що у нас відбувається на рівні інституції. Наприклад, Galaxy Digital, це одна з найбільших компаній, що спеціалізується на цифрових активах, офіційно подала документи на лістинг на NASDAQ. І знаєте що? Такі кроки ніхто просто так не робить. Це не так, а давайте просто спробуємо, раптом щось вийде. Це чіткий сигнал до того, що індустрія росте, легалізується і готується до масового інституційного заходу. Вони б не робили таких заяв, якби не були впевнені в тому, що майбутнє крипти реальне, масштабне і грошове. Тепер йдемо далі. Grayscale п'ятого травня заявили, що вони запускають новий і ті еф, але не на біткоїні чи ефірі і навіть не на Solana. Це і ті еф на компанії, які тримають біткоін. Якщо говорити чесно, то це дуже логічний крок. Grayscale розуміє, що не всі хочуть мати справу з волатильністю крипти напряму, але хочуть заробляти на цьому ринку. Тож вони створили продукт, який дозволяє інвесторам побічно володіти бітком через публічні компанії типу MicroStrategy. І при цьому всьому Grayscale буде заробляти з цього комісії. Тож це дуже логічний, ну і просто геніальний крок як для них. І ще одна дуже жирна новина. Тон запускає фонд на півмільярда доларів для токенізації реальних активів. Це вже не просто якийсь курс сьогодні у Шибі, це про реальну інфраструктуру, яка з'єднує блокчейн з традиційною економікою. А це, в свою чергу, великий тренд, і саме за це зараз сьогодні іде боротьба. Ну і на завершення, Coinbase запускає фонд доходності на основі біткоїна з прибутком, увага, вісім відсотків.
При мінімальному, звичайно, ризику. Але чому це так важливо? Відповідь тут дуже проста, бо раніше великі гроші не могли заходити в DeFi, адже там було занадто ризиковано, нестабільно і іноді зникали навіть біржі, не те що прибутки. І тут перевірений фонд, мінімальні ризики і прибутковість у біткоїні. А це, в свою чергу, створює новий рівень доступу до інституційної доходності. І що ми тепер бачимо, коли це все підсумувати? Не просто сплеск новин, а концентрацію великих гравців на побудові інфраструктури. Не за альткоїни, не за токени N F T, а за механізми, які будуть обслуговувати весь майбутній крипторинок. Вони не думають про те, як урвати швидкі десять ікс з якогось токену, вони будують міцний фундамент для всього ринку загалом. Тож, підводячи підсумки всього відео, можна сказати одне. Альткоїни у нас не мертві, біткоін не на дні, і ринок ще скаже своє слово. Зараз все досить таки емоційно, і замість того, щоб приймати якісь необдумані рішення, краще спостерігайте, аналізуйте і, головне, не втрачайте надію. А я дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.